Рада вас вітати на каналі Lianaa Таро. І зараз ми будемо робити розклад для знаку зодіака Овен на місяць грудень. Що на вас очікує в цьому місяці? Які підказки ми можемо отримати від карт Таро? І так, початок місяця, середина місяця і кінець місяця. А також підказочка для вас. Так, ну що ж, дивимося. Угу. Ой, ви знаєте, в місяці грудні у вас очікується якийсь кризис. Е, можливо, ви втратите роботу. Можливо, будуть якісь такі ситуації, які е, будуть вас підштовхувати до якихось неправильних рішень. Е, дуже важливо вам навчитись брати таку дорослу позицію, не бути таким дитятком, яке перекидає відповідальність на когось іншого. В цьому місяці дійсно я вам раджу переоцінити своє життя, зрозуміти, яким шляхом ви йдете, який вибір ви робите, чи дійсно цей вибір, цей шлях правильний. На початку місяця, початок цього кризису, початок, можливо, ви, наприклад, може бути, що ви захворієте на початку місяця. Зверніть, будь ласка, увагу на своє здоров'я, так? Починається сезон морозів, можливо, ви десь простудитеся. Ця карта загалом говорить про якісь такі убитки матеріального благополуччя. Це може бути якраз втрата також роботи, це може бути, що втрата, так, наприклад, ви вклалися в якийсь бізнес, в якісь інвестиції, і вони просто прогоріли. Тому будьте дуже уважними, щоб бути так більш підготовленим, якщо навіть цей кризис наступить на початку місяця. Тому що це загальний розклад, і е, я стараюся давати такі прозорі відповіді, щоб вони були зрозумілими, так, під кожну ситуацію. Звісно, більше я зможу сказати на особистій консультації. Можете звернутися також до якогось іншого спеціаліста, таролога, так, щоб прояснити дійсно, яким шляхом вам варто йти, тому що ви трішечки м, заблукали, ви в пошуку постійному себе. <clears throat> Карта середини місяця. Старший аркан Дурак. Це говорить про людину таку трішечки легковажну в своїх вчинках. В, в цьому розкладі ця карта іменно натякає на вашу дитячу позицію, на нерозуміння того, що ваші вчинки несуть якісь за собою наслідки, і ці наслідки можуть бути також негативними. Дійсно, вам потрібен аналіз свого життя, аналіз своїх думок. Може бути в середині місяця якийсь такий новий свіжий ковток, як для вас може здаватися, так? Що дійсно треба щось вирішувати в своєму житті, треба брати відповідальність за своє життя і вже щось починати робити. Тому що на картах кінця місяця у вас четвірка мечів. Це говорить про людину, яка піддалася, це говорить про людину, яка от я лежу і хай все діється. Воля Божа, воля Всесвіту, я тут не підвладний, я народився в такій сім'ї, я там, у мене батьки не надали мені можливих ресурсів і так далі. Перекидання відповідальності за своє життя на когось іншого. Перестаньте вже так робити, будь ласочка. Щоб змінити своє життя, треба починати з себе. Ви доросла особистість, ви доросла людина. Е, так, ви можете так, якісь такі е, зачіпки взяти, що чому так це все відбувалося, так, чому ви робили такий е, вибір. Можете звернутися до психолога, щоб краще розібратися в собі, так, чи це психолог, чи це таролог, чи це нумеролог. Е, все, що зможе надати вам якусь інформацію і трішечки розібратись в своїх думках і розкласти їх по полочкам. Я дуже хочу, щоб в вашому житті дійсно були ці зміни, щоб ви вибрали якийсь новий шлях. В цьому місяці варто звернути увагу на своє здоров'я. Може бути щось таке, так, тому що дві карти, які вказують на застій, на якісь незгоди, на якісь можливі перешкоди, які стосуються на здоров'я, так, тому що карта п'ятірка пентаклів може говорити, наприклад, початок хвороби, так, ви там, наприклад, простудитеся, в середині місяця ви легковажно поставите до того, а, так це ж тільки насмарк, це тільки там кашель, нічого серйозного. А в кінці місяця ви просто злягнете, так? Чи це в лікарню може, можете навіть потрапити. Це може говорити, що ви вдома, так, на якійсь ізоляції будете. Тому дійсно, будь ласка, зверніть увагу і почуйте мої слова. Що стосується, наприклад, кохання, так, то якщо ви не одружена особа, Мусите побудувати собі якийсь фундамент, поставити собі якісь перші кроки, так, на цю драбинку, тому що ви поки що витаєте в якихось небесах, не, не маєте під собою нічого. Якщо ви одружена особа, це може говорити про якийсь кризис в ваших почуттях, це може бути про якийсь важкий етап в цьому місяці у ваших стосунках з вашим чоловіком, чи це з вашою дружиною, так? Якісь такі, можливо, нездорові стосунки, якісь конфлікти. Будь ласка, переаналізуйте їх, так? Можливо, зверніться дійсно за допомогою когось іншого. Якщо це стосується роботи, так, це можлива втрата роботи, це, можливо, якийсь застій по фінансам, по кар'єрі, по кар'єрному зростанні, так. Ви можете дивитися на світ трішечки такими рожевими окулярами. Так, підказочка для вас, двійка жезлів. Дійсно, вам потрібно вибрати якийсь новий шлях і вже робити якісь дії для цього, не лише бігати, можна так сказати, в якихось мріях. Ось такий розклад на місяць грудень для знаку зодіака Овен. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі!